Стан мотоцикла Yamaha R3, мотоцикл з АБС, 2021 рік, 4900 км пробігу. Будь ласка, спочатку по кругу його покажи, а потім більш детально ми вже пройдемося, покажемо саме, які в ньому є недоліки, якщо вони є. До речі, дуже класна модель, оця R3, мені дуже подобається, тому що дуже легкі в керуванні, 168 кг, 320 кубів і 42 кінських сили. Так, ну що, як завжди, давай спочатку отакий залишок гуми по протектору має. Отак от все ідеально, отакі от пильники, така вилка ідеальна. Ну, АБС от взагалі, гальмівний диск взагалі як новий, бачите. Ну, звісно, що 4900 пробігу, вон там вон все як нове туди. Отут так само все, пластик, все. Давай з цього боку почнемо. Зразу з неприємних моментів, дивіться, тут наліпка, і отут наліпка трішки вона пошкодилась. Отут і тут. На дзеркалі отут таке маленьке є. Оце слайдер тут стоїть, тут все супер. Тут все супер, ніде ніяких нюансів, тут все. Отут тут є отакі подряпинки, отут є такі подряпинки маленькі. Отут он все як новеньке. Ну, взагалі без вироботки. Ну, бачите, заднє отаке колесо, протектор. Давай я зараз поверну, щоб просто сонце з того боку, щоб просто було гарно видно, щоб можна було роздивитися. От, ну тут я не бачу ніяких нюансів, ніде нічого тут не пошкрябано, все якби клас. Тут все ціленьке, але більш детально пройди, щоб люди могли роздивитися, якщо що, поставити стоп-кадр. Вон тут ланцюг, все, ну реально тупо нове. Вон. Тут якби все супер. Це дуга прикольна штука, зарядочка для телефона. Вон ручечки, все як новеньке. Вон.
Все, ти все показав, да? Зараз сяду, проїдусь. Дуже класно, мені дуже подобаються ці мотоцикли. Все, я думаю, все показали, да? Ну все.